Привіт усім! Новий випуск, присвячений проекту Injective, не застав себе довго чекати. Тому радо вітаю вас на восьмому випуску. Я отримав велику кількість коментарів від вас, і це приємно. І всі були практично однакові. Ну, допустимо, зачитаю два останніх. Atlant, зроби покрокову інструкцію, як отримати посла в Injective. Ну, другий, що мені робити далі, я отримав звання воїн, а що далі? Тому ви мене вмовили, цей випуск дасть відповіді на усі ваші питання. Гайд, як стати послом Injective, тонкощі та поради від Atlant. Отож, поїхали. Якщо хтось вперше на каналі, я розповім в трьох словах, про що йтиметься мова. Отож, Injective – це. Injective – це унікальна блокчейн-платформа, яка надає розробникам надійні готові модулі, такі як повністю децентралізована книга замовлень, які можна використовувати для створення різноманітних складних програм. Даний проект має ряд активностей, серед яких і програма посла, на яку ми звертаємо пристальну увагу у цьому випуску. Отож, ті люди, які прагнуть допомогти проекту, але не знають як, можуть долучитися та стати послом. І з власного досвіду скажу, що це не складно абсолютно, і зрозумієте, чому у цьому ж випуску. Але перш ніж починати, коротенько розповім про посольську програму. Програма посла. Якщо мені не зраджує пам'ять, дана програма працювала і до запуску токену I N J на публічні, на публіч, запуску токена I N J на публічних біржах. Але доступ нам був закритий. До цього моменту програма має унікальну систему, тобто кар'єрну драбину, в якій ви можете досягти максимального звання. Цих рівнів налічується близько п'ять, а саме ніндзя, воїн, лицар, лорд та майстер. Будучи послом, ви маєте такі переваги, як ранній доступ до продуктів, оплата в токенах I N J від лицаря, можливість отримати аірдропи, різноманітні ексклюзивні коробки для подарунків Injective і а, перепустка пере, а, та а, перепустки ніндзя. Та інші переваги, про які ви зможете дізнатися більше, я залишу посилання, заходимо туди і дізнаємося більше інформації. Стань послом Injective, покрокова інструкція. В минулому випуску я пригадував, щоб стати послом, нам потрібно дійти до рівня лицаря. Тому нам потрібно пройти дві ролі – ніндзя і воїн, щоб отримати довгоочікувану. Що ж, розпочинаємо. Крок під номером один. Переходимо на сервер Discord Injective. Відразу пройшовши верифікацію, ми отримуємо роль ніндзя, яка вказує на те, що ми є учасником сервера Injective Discord. Крок два. Роль ніндзя ми маємо, це означає, що наступна наша ціль – це роль воїна. Досягаємо п'ятого рівня в Discord, ви можете спілкуватися будь-де, починаючи від регіонального та закінчуючи загальним чатом. По можливості допомагаємо новачкам. Крок три. Нам дасть, нам дається термін один місяць, протягом якого нам потрібно показати максимальну зацікавленість та допомогти а, проекту. Тобто створюємо контент та спілкуємося в Discord, допомагаємо по можливості новачкам.
Наступний після двох тижнів у вас назбирається достатня кількість робіт по контенту для заповнення форми. Тому заповнюємо форму, після чого не припиняємо створювати контент та спілкуватися. Крок під номером чотири. Ми отримуємо роль лицаря від команди проекту. Крок п'ять. Наступна наша ціль – це отримати роль лорда, як котра дасть більше переваг, ніж лицар, і в тому числі збільшення зарплати в токенах INJ. Що нам потрібно, аби її отримати? Наскільки я розумію, це потрібно протягом декількох місяців бути одним із кращих серед лицарів і на додачу мати десятий рівень у Discord. Тому починаємо більше часу проводити за спілкуванням, модеруванням та допомозі новачкам по можливості. І заодно робимо якісний контент і в більшій кількості, аби увійти в топ п'ять за кількістю вклада, за що нам і даватимуть токени INJ. Ті ж самі дії робимо протягом двох-трьох місяців. Думаю, за цей період ви точно зможете отримати дану роль. Крок під номером шість. На даний період ми маємо роль лорда. На мою думку, цього звання із головою нам вистачить, оскільки це рахується ніби посол другого рівня. Для тих, хто прагне отримати максимальну роль, ми продовжуємо, якщо ж а, це вас не цікавить, просто прогорніть або перейдіть до наступного підзаголовку. Серед моїх колег, із якими ми разом розпочинали входити в проект, жоден не має цієї ролі. Але ті учасники, хто були послами до того періоду, як проект завісився на біржі, вони вспіли дійти до максимального рівня. Як їм це вдалося? Запитаєте мене. Все е, не так складно, тому гайда розбиратися. Аби претендувати на дану роль, виконуємо два кроки. Перший з яких мати дванадцятий рівень в Discord, а другий це бути лідером а, серед лордів. Тому все робимо, що і на лорда, але виділяємо ще більше часу на створення цікавого, унікального та креативного контенту і головне, корисного та половину вашого часу, який ви виділяєте на цей проект, проводимо в Discord. Все по стандарту, активність у чатах, модерування, допомога новачкам. При цьому стаємо лідером не тільки серед лордів по контенту, але й у допомозі в Discord. Це теж вагомий показник. А тепер для самих терплячих я підготував е, трохи порад та лайфхаків, які допоможуть вам бути першим у всьому. Отож, порада. Порада під номером один. Не для кого не секрет, що обирають найперших тих учасників, які виділяються серед натовпу. І в цьому нам допоможе унікальний та цікавий контент, який а, манитиме людей та буде корисним. Серед такого роду контенту ви можете створити арт, стаття, інфографіка, мультик, коротке відео, вести блог, створити різні фан-групи в Twitter, Telegram та інше. Я особисто роблю акцент на корисний контент, який вирішує біль багатьох користувачів.
Порада під номером два. Використання фірмового брендбуку проекту Injective. На початку свого шляху я на цьому етапі допустив помилку, на жаль, оскільки використовував старе лого, яке було змінене як два місяці тому, тому не допускайте моїх помилок. Порада під номером три. Робіть той контент, який у вас виходить найкраще та подобається людям. Не старайтеся робити усе підряд, це складно. Ви лише втомлюєте себе, отримуєте від роботи а, задоволення. Власне, ось така формула. Звісно, якщо у вас команда, тоді ви маєте можливість зробити різні типи контенту, але якщо ви один, знайдіть свій підхід а, самостійно і, власне, акцент. Порада під номером чотири. Це один із важливих моментів, який більшість користувачів ігнорує. Ви повинні бути активними в чатах, щоб команда побачила ваш інтерес до проекту та до участі у ньому. Ще краще, якщо ви будете допомагати новачкам в загальному чаті і чаті ніндзя. Таким чином, ви можете одразу привернути увагу команди та проявити себе як корисний посол. А тепер підсумок. На завершення, стати послом Injective – це чудова можливість для вас, хто захоплюється технологією блокчейн і хоче змінити світ на краще. Приєднавшись до спільноти Injective, ви отримуєте доступ до ексклюзивних можливостей, заведете нові знайомства і зробите свій внесок у розвиток проекту, який має потенціал змінити світ. То чого ж ви чекаєте? Подайте заявку, щоб стати амбасадором Injective вже сьогодні. Отож, у мене на цьому все, був радий бути вам корисним і бувайте!